Якщо ви плануєте переїзд в іншу країну, даю вам поради, які допомогли мені. Дивіться, куди би ви не приїжджали, в яку країну, і скільки би ви би всього не читали поганого про ту країну, знайдіть собі людей, які розказують, як там добре. Тому що є дуже багато українців, які розказують, як тут все неможливо, як тут все нереально, як тут все важко, як там будинок важко там продати, хоча це неправда, як там неможливо зняти квартиру, хоча це можливо, розумієте, я на, на, на власному досвіді зняла квартиру без допомоги, без нічого. У мене є відео, якщо хочете, подивіться. Будьте, ну, шукайте людей, таких, які налаштовані на позитив, і самі ставайте цими людьми, які налаштовані на позитив. Зрозумійте ще одну річ, куди би ви не приїжджали, от, до прикладу, ви вибираєте Ірландію, зрозумійте тих ірландців. Нас, українців, по всьому світі дуже багато. Ми, українці, втомилися від війни, правда, вони також. Розумієте, їм також важко, але тим ж не менш, вони все одно допомагають. Давайте якось, знаєте, трошки зрозуміти і їх. І будьте налаштовані, не слухайте це все. Боже, я коли їхала в Шотландію, мені тут писали, що тут просто жах, жах зі всіх жахів найгірший, розумієте? Коли моя мама летіла в Ірландію, так само казали, Боже, просто жах. Моя мама задоволена Ірландією, так само, як я Шотландією. Зараз тут українці беруть житло в кредит, ви розумієте, житло в кредит, і навіть з тим, що вони платять за квартиру дешевше, ніж вони платили за приватну квартиру, так? Ну, якщо цікаво, напишіть, тому що я знаю вже історію, де жінка взяла квартиру, ну, з мого особистого досвіду, де вона платила за хату тисячу п'ятдесят чи тисячу сто п'ятдесят, а за кредит платить вісімсот п'ятдесят. Ну, розумієте, можливостей є дуже багато, будьте налаштовані на позитив. Світ просто, ну, неймовірно класний, купа є можливостей. Але не піддавайтесь оцьому тиску таких людей, знаєте, які кажуть, ой, все погано, все погано, але чогось там, де все погано, вони все одно сидять і нікуди не їдуть. Тому шукайте людей в соцмережах, які вам можуть порадити там чи розказати, як там добре, щоб ви вже в своїй уяві уявляли, як добре буде вам. Всім гарного дня, і ще далі поділюся е, з тим, що я робила, так, коли я переїжджала. Я страшенно боялась, я вам чесно кажу. Я настільки боялася, що я вам не можу цього передати. Але зараз я настільки щаслива, що, я, що ця Шотландія обрала нас, хоча після тих всіх е, коментарів, які я читала, розумієте, то я вже думала, боже, я, напевно, таку помилку зробила, що най Бог милує.